Продовжуємо мовлення, як і обіцяли, розбираємося. Ми в ситуації стосовно перевезення. Я слово, знову забув, це слово контрабанди. Перевезення контрабанди в станиці Луганській. Мова йде про те, що нібито за певною інформацією бійці батальйону Чернігів намагалися провести контрабандні продукти через блокпост у станиці Луганській. Всього нараховувалося в колоні 14 фур. Шість з них прорвалися на окуповану територію області. Решта була затримана. Ця інформація є на сайті громадського телебачення. Уже із фотографіями. Там працює наша журналістка. Ну і зокрема цю інформацію підтверджують нову Нальні гвардії бійці якої стоять на блокпосту, мови йде про батальйону мені Кульчицького, а також по представників громадської організації Золоті Леви Чорної Сотні. За їхніми словами, інцидент стався вчора ввечері, в ніч з 15 на 16 червня. Бійцями Чорної Сотні та батальйону Кульчицького було затримано та супроводжено на базу, де дислокуються підрозділи. Велику кількість товару товар намагалися доправити через річку Сіверський Донець на тимчасово окуповану територію України. із супроводжуючих незаконний вантаж був службовець спецпідрозділу Міністерства внутрішнього справ Чернігів, і е, просто зараз в нас є на прямому телефонному зв'язку. Боєць Золотий левів Чорної Сотні Буря. Е, як далі розгорталися події? Будемо питатися в нього. Доброго здоров'я. Мене звати Сергій Мельничук. Ми з вами вже попередньо розмовляли. Скажіть, будь ласка, ну я зупинив розповідь на тому моменті, коли вже було затримано е, представників батальйону чернігів. МВС, які хотіли намагалися доправити контрабанду на тимчасово окуповану територію. Що далі сталося в... вчора? Далі ми з батальйоном. доброго дня. Ми з батальйоном Кульчицького в составі там чоловік 15. прилетіли на цей, этот... приїхали на цей блокпост трьома машинами, окружили їх і сказали, що ніхто нічого передавати не буде. І вас придупляють, що це погано закінчиться. Они достали оружие, начали передергивать затворы. К нам прилетел еще один боец, вернулся назад, сказал, что там действительно машины. И это было три часа ночи, начало четвертого. И что действительно там пугают оружие, мы сорвались еще несколько машин туда, на своих, на собственных машинах. Мы приехали, достали оружие, ну свое, каждый со своим оружием. И начался кипиш, они начали стрелять из БМП. У нас над головами. Мы сказали, что мы не отступим, стреляйте в нас, вас предупреждали, чтобы вы не знали про контрабанду. Так как они, ну мы, мы просто знаем, что это и от местных жителей хотят всех, сколько стоит машина. Мы все машины э, взяли в конвой. Взяли в конвой и отвезли через часть. Э, через полчаса, минут 40, к нам приехала... Э, 128 бригада с батальоном Чернигов начали щелкать опять за дворами, подогнали свои две бэхи, бэха это БМП, подогнали прямо к нашей части, Но ну, у нас ребята там разведчики батальона Кульчинского по ну, тоже рас расстрелоточились. Мы вызвали на помощь Альфу, вызвали контрразведку, вызвали военную прокуратуру, вызвали все, все машины, все фуры стояли у нас до 7 вечера, а пока не сопровождение Альфа, они не уехали. Один старшина Педро сделал. что Педро сделал в милиции Черниев с разбитым глазом на вопрос, что с тобой произошло, он сказал, упал, может, мы даже и дали, неважно. Суть что его арестовали, и он уехал в сопровождении Альфы. На, сказали, что я не знаю, не буду бежать там в Старобельск или куда, в Старобельск, там. Забрали все туда. И сегодня вот мы проезжаем блокпост э, под названием Явка. Нашего командира уже, именно ГОЧОТИЛЕГО Черные Чор... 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 Сотни, подлетели три машины батальона Чернигов, подтащили к мосту, у нас есть камера, ну тут все заснято, и, и мы вот стоим возле этого блокпоста, уже приехала нам на помощь Альфа, и мы стоим, не можем понять, почему они его не отпускают, придумывают историю о том, что незаконные у нас машины, да, у нас машины не распоможены, но они находятся в зоне АТО, они в Киеве. Папа, є, де, де, ребята, Чичкава, і наші бойці, які патріоти України. На війні ми с... начинаем з Хав'янська. Я перепрошую, сенси... я... якщо пустую, і... не... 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 Не піар. У нас є сайт, ГРОЗВТВ Чорний Соті, У нас ми там вивалили да, всі фотографії. черни.орг, зайдите, там есть фотографии. Сейчас тут плохой просто интернет, но по, по возможности мы выкидываем все видео по чуть-чуть часами вы соберете себе там и все это покажете на всю страну. И вы увидите, <святый> фотографии там, мы уже, уже продемонстрировали мы это фотографии. Это для того, чтобы не говорили, что на блокпостах все украинские солдаты продажные. Продажные те, действительно, это незаконный блокпост вообще. Он стоит прямо на мосту. Все это те блокпосты, которые их нету даже на карте штаба. АТО. Вот и все. Это действительно так. И вот сейчас они опять щелкают оружие, но говорят, нам командир сказал, не пускать. Да, они праве так делать, Но они не праве пропускать машину. До вас запитання, просто спілкувався я із представниками 128-ї гірськопіхотної гірської піхотної бригади. Вони наголошували на тому, що інцидент просто стався поруч із, їхніх, із їхнім блокпостом. І нібито вони нічого Мен. там не мають абсолютно ніякого відношення до цієї ситуації. Можуть і що послухати. просили, щоб просто коли вже почалася потасовка, щоб представники батальйону Чернігів і представники батальйону мені Кульчицького і е, ваші е, чорносотинці просто змінили місце дислокації діалогу, якщо можна це так назвати, да, так позиціонується просто... в 128-й бригаді. Якщо можете прокоментуйте, будь ласка, я прокоментую 128 двадцять бригада під'їхала к нам по прямо під розположення. Подогнали танки. Два я вам сказав дві БС, дві бмп. Подогнали вплотную к нам. Их и их стволы были направлены к нам на окна, где у нас сидели действительно снайпера, ребята с оружием. Мы даже достали СПГ, блядь. Мы по ним не ждали только чтобы они по нам стреляли. У нас мы просто пожалели о том, что мы выкинули все помои на улицу. Мы вылили просто, мы были это на голову. Они подогнали, я сказал, на какого, какого черта вы на вас направляете оружие. Uh -huh. Это было с все э, в Грицака. Мы позвонили в штаб АТО, и штаб АТО знали, что будет задержание батальон Кульчицкого позвонил и предупредил, и все знали, что будет задержание. То почему к нам, когда при... нам приехали несколько машин и батальона Чернигова? Ну, кроме слов на камеру, ждите 10 ночи, и будет вам пизда, я просто повторяю их не слова. Я сказал им, ребята, вам туда, и все. Ані нам ані нам роки, мої коло не сказали. Ми сказали, що ви після ті садиться ви не приділа. Я перепрознати сюди воєнтія. вас просив просто не не цитувати так жорстко, дуже тому що не, у нас є пев певні я, вікові я, обмеження. Я, я і так, скажіть мене то чоловікані депутат. Я говорю, таким і, так, і ми, писати, ми так, так, так само не є депутатами, але все ж таки можливо нас дивляться Діти ще таке остан... останнє запитання до вас. Скажіть, будь ласка, роль служби безпеки України, генерального штабу в цій ситуації, якою була і чи була взагалі? Ну, ну они звонят по телефону, ну, и они же не могут приехать, где они там находятся. Они звонят каждый раз по телефону, каждый конфликт. Вот сейчас сюда подтянулась альфа, прироздел СБУ, э, ребята приехали, две, две промированных машины. И сейчас мы они пытаются это разрыть, чтобы зайти нашего командира, потому что мы действительно идет провокации. Мы подходим за посту они э, зовут какого-то нам э, в, полковника, он без звания корочки не показывает, дергает перед нами пистолетом, и типа, что вы сюда пришли, гуляйте тут, разбирательство. Добре, я вам дуже дякую, і будемо чекати від вас на відео, буря боєць. Так, да, зайдіть на сайті, я думаю, потихонечку воно там буде побути, відео, все, все повністю, яке було. Добре, дякуємо, дякуємо. Ми дуже чекаємо на це. Відео. отже, буря боєць золотих левів чорної сотні, прокоментував нам ситуацію із контрабандою в станиці Луганській. Ми збираємо, продовжуємо збирати інформацію, намагаємося поспілкувати з представником Служби безпеки України, військової прокуратури а з 128-ї бригади. Ми вже поспілкувалися їхню позицію Трошки раніше я вже висловив. Ну, власне, на тому буду передавати слово Андрію Буштовому. Будемо говорити далі про протидію корупції. Олександра Устінова вже областях. В Андрея.